Анатолій Валевський. Улюблена лялька. У маленької дівчинки Вероніки є улюблена лялька Маша. Її до Нового року подарувала найкраща подруга мами, яка працює майстром із виготовлення іграшок у ляльковому театрі. Вона вбрала Машу в червоне плаття з білими відкладними манжетами, планочкою і пояском у вигляді бантиків і такі ж тон черевички. А волосся у ляльки зовсім незвичайного сірувато-блакитного відтінку. Але найпрекрасніше – це її ніжна, трохи загадкова посмішка. Напевно, тому лялька всім дуже подобається, а маленька дівчинка її просто обожнює. З деяких пір у ляльки з'явився ще один шанувальник – іграшковий гномик Гоша. Він дуже романтичний і, до того ж, великий фантазер. Це тому, що Гоша дуже уважно слухає, коли мама читає Вероніці казки, а потім, коли в хаті вже всі сплять, розповідає ці історії іншим іграшкам. Він таємно закохався в Машу і навіть крадькома зібрав для неї букет ніжних квітів. Але насправді Гоша дуже сором'язливий і тому все ніяк не наважується подарувати, тільки дивиться на симпатичну ляльку закоханими очима і тихенько зітхає. А Маша вже давно здогадалася про його почуття і терпляче чекає, коли ж гномик набереться сміливості. При цьому вона трішки лукаво посміхається, ніби підбадьоруючи кавалера. Адже, як не крути, хоч вона і іграшка, але все ж таки з жіночим характером.